Так, наступне у нас челендж, сценарій е, на машинці. Це навігація по поверхні. Відпрацюй навігацію на поверхні планети за допомогою позашляховика S R V. Подолай шлях до пункту призначення у поселенні, уникаючи перешкод і пасток. Пігнали? Ух ти. Так, таргет. Так, ви пам'ятаєте, у нас є, ми додаємо тягу вперед, і X це знизити тягу. Е, далі, якщо ми нажимаємо S, ні. Коли ми X, та, нажимаємо X, то це зупинка повністю, але тяга, вона залишається на місці. Е, добре, ми отак зробимо. Але я не розумію, куди нам їхати. Хтось може нам сказати? Добре, поїхали, пігнали потрошку. Хоча б на десяточки. Коли дуже сильно колихає вас в різні сторони, то знизьте швидкість. Таким чином ви не будете розвертатися. Я сподіваюся, ми правильно їдемо. Давайте ми трошки табом допоможемо собі. Ми можемо до... Давайте я ще покажу вам таку штуку. Я не встиг її розповісти в минулих серіях. Е, у нас от там, де машинка внизу намальована, справа від неї є повзунки System, Engine і Weapon. Е, система це відповідає за те, що як швидко нас буде регенити наш щит, який е, захищає нас від е, фізичних пошкоджень. Інженір це у нас відповідає за швидкість нашу, і Weapon за Weapon. Зрозуміло, там за перезарядку, за нагрівання, щось таке. Так. Далі ми їдемо. Я сподіваюся, я правильно їду.
Ну, в принципі, мені здається, що я правильно їду. Просто прямо в кратер якийсь. Так, систему трошки даємо більше. А, ні, чекай, інженер мені треба. А, у повітрі можна керувати машинкою А і Д. Бачите, я керую її. А, якщо ви нажмете А, точніше W чи S, бачите, мене розвернуло. Е, В А це воно буде. Зараз я продемонструю. От я S нажимаю, а от W вирівнюю. Ой, це було дуже сильно. Давайте трошки зменшу швидкість, щоб у нас нормально машинка заїхала наверх, на цей пагорб. Ми далі будемо спускатися до цієї, до цієї станції. Ну, так можна наловчитися і спускатися просто. Ой, це було дуже, не дуже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все добре. Тримаємо X, щоб нас не розорвати. Не цей. Все, поїхали. Не розвернуло, коротше. І ми менше нервували. Так, ну тут дуже крутий схил. Просто нічого не бачу. Спробуємо. Давайте знизимо швидкість, бо щось вона дуже розганяється машинка S R V.
Оп. На задні колеса не дуже вона стає. Вона і таки хоче роз... розігнатися. Ще летимо. Так, на каміння зараз падемо. Якщо ви прихильник якійсь місії на планеті, то вам машинка це must have. Ну і плюс можна використовувати її для того, щоб добувати якісь ресурси для інженерів. Ну, destination completed. Тобто я приїхав на місце. Дякую за перегляд.